Всім привіт! Хочу запропонувати приготувати швидку запіканку. Всі інгредієнти нарізаємо, викладаємо в форму і запікаємо. В ній все прекрасно поєднано. Вона дуже ситна, а часу на приготування витратити не дуже багато. Для приготування запіканки знадобляться такі інгредієнти. Давайте готувати. Куряче філе розрізаю на слайси. Шматочки ріжу не дуже широкі, щоб м'ясо швидше приготувалося. З одного баклажана зрізаю шкірочку, але не повністю, залишаю трохи для краси. Розрізаю баклажан спочатку на кільця. Кільця роблю середньої ширини. А потім ріжу баклажан смужками. Шматок твердого сиру тру на крупній терці. Сир можна взяти будь-який, сюди гарно підійде моцарелла. Помідору ріжу на кружальця. Тоненько помідор не ріжу, роблю достатньо широкі кружальця. Потім при випіканні він не так сильно потече. Гриби. У мене сьогодні печериця, нарізаю на такі шматочки. Гриби не ріжу дрібно, щоб потім в запіканці вони були помітні. Підготую соус для запіканки. У мене соус буде складатися з майонезу і сметани. До них додаю сіль, чорний мелений перець, прованські трави. Вичавлюю два-три зубчики часнику. Все ретельно перемішую до однорідного стану. Треба, щоб усе добре поєдналось. Запікати буду в такій скляній формі. На дно наливаю рослинну олію. Пензликом гарно розподіляю по дну і бортикам форми. Першим на дно викладаю шматочки м'яса. М'ясо викладаю в один шар. Зверху на м'ясо викладаю соус. Розподіляю його по всій курятині пензликом. На соус розкладаю баклажан. Рівномірно розподіляю його. Зверху на баклажан кладу нарізані печериці, розкладаю по всій поверхні.
Закриваю печериці нарізаними кружальцями помідора. Помідор повинен повністю накрити гриби. Фольгою закриваю форму з запіканками. Ставлю форму в розігріту духову шафу, температура сто дев'яносто градусів на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Коли запіканка буде майже готова, дістаю її з духової шафи, знімаю фольгу. Зверху посипаю запіканку натертим твердим сиром. Ставлю форму знову в духову шафу. Знімаю фольгу, запіканка готова. Вона має дуже красивий вигляд, неперевершений запах, її так і хочеться спробувати. Ще гаряче викладаю на тарілку. Яскрава літня запіканка виходить з прекрасним поєднанням інгредієнтів. Зверху присипаю зеленню. Можна дегустувати. Вона прекрасно підійде до будь-якого прийому їжі. Часу на приготування витратити не дуже багато. Смачного вам! Готуйте з задоволенням разом зі мною!